Операція, останній курс хіміотерапії чи опромінення – кожен онкопацієнт знає, з завершенням основного лікування боротьба з хворобою не закінчується.
Потом начинается период восстановления, и организму нужно, в принципе, помогать в этом. Сам организм, он уже настолько истощен, настолько истощена его иммунная система, что он уже сам просто не в состоянии с этим справиться.
Медичний центр UBI у Київській області – один з небагатьох в Україні, що, окрім реабілітації після тяжких або хронічних хвороб, травм та операцій, займається реабілітацією онкопацієнтів. Спеціалісти переконані, так само як і лікування раку, так і відновлення після нього повинно бути комплексним. І саме такий підхід реалізується в медичному центрі. Перший крок – діагностика та оцінка стану всього організму. Далі для кожного пацієнта складається оптимальна програма реабілітації, його маршрут здоров'я.
Основой основ у нас является инфузионная терапия с препаратами хеель. То есть это препараты, те, которые обладают системным таким и восстанавливающим, и дренажным действием. Это как бы наше ядро. Плюс мы добавляем другие биорегуляционные препараты, тоже в капельницах, в зависимости от того, какой орган или система была повреждена больше всего в процессе лечения. То есть это могут быть фитопрепараты, это могут быть аминокислоты.
Інфузійна терапія – частина програми реабілітації після проведення хіміотерапії. Під впливом хіміопрепаратів в організмі відбуваються патологічні зміни. Уражаються нирки, серцевий м'яз, може розвинутися токсичний гепатит. Інфузії спеціальних препаратів знімають інтоксикацію, зупиняють ці процеси і відновлюють нормальну роботу органів та систем. Відновитися після складних хірургічних втручань допоможе біопунктура – введення біологічно активних препаратів у певні точки тіла людини.
Этот метод применяется для обкалывания раны, то есть для того, чтобы лучше заживал этот рубец, для того, чтобы там не было каких-то осложнений гнойных в области раны, потому что всем известно, что у пациентов с онкологией падает иммунитет, да, и есть какие-то вот возможности нагноения.
Один із поширених наслідків радикального хірургічного лікування – лімфостаз кінцівок на ураженій стороні. Жінки після операцій з приводу раку грудей потерпають від лімфостазу рук, пацієнтки з онкогінекологічними захворюваннями – від набряків ніг. Пресотерапія працює саме з такими проблемами.
Это метод аппаратного лимфодренажа и массажа. Вот. Представляет он собой костюм, как у астронавта, поделенный на секторы, на кармашки. И вот туда постепенно нагнетается воздух, потом этот воздух постепенно из этих кармашков уходит.
И при этом тренируются и мышцы пораженной конечности, и лимфатические, и кровеносные сосуды, улучшается микроциркуляция. И плюс метод озонопунктуры, так называемый. То есть это газ озон набирается в шприц и вводится в пораженную лимфостазом конечность. И тоже вот это вот прицельное такое воздействие озона на вот эти конгломераты лимфостатические, то есть это тоже как бы способствует более быстрому устранению лимфостаза.
Тренувати пілотів для польотів в умовах зниженого тиску. З такою метою у 80-ті роки був придуманий метод лікувальної гіпоксії, коли людина дихає повітрям зі зниженим вмістом кисню, як високо в горах. В медичному центрі лікувальну гіпоксію або процедуру гірське повітря застосовують, аби пробудити внутрішні сили організму, мобілізувати їх для відновлення після хвороби та тривалого лікування.
Пациент садится в кресло, ему подбирается определенная программа, дышит он горным воздухом. То есть наша программа позволяет пациенту покорить вершину Эвереста. Там концентрация кислорода порядка 10-12%, это намного ниже, чем вот как бы внизу. Вот. И когда ты поднимаешься в горы, вот в таких условиях гипоксии, нехватки кислорода, организм начинает сам себя, грубо говоря, подстегивать. То есть он включает все свои адаптационные механизмы, включает все свои спящие капилляры.
Сходити в гори і подихати гірським повітрям корисно і для емоційного стану людини, яка відновлюється після складного періоду життя. Додадуть настрою і спа-процедури, які, що дуже важливо, розроблені з урахуванням особливостей онкопацієнтів. Задіяти внутрішні резерви, надати зовнішню допомогу і, врешті-решт, написати в історії хвороби здоровий і щасливий фінал – саме на такий результат працюють програми реабілітації.